Дитина пані Ольги замість домашніх завдань приносить до школи записочки від мами. Мовляв, вибачте, шановні вчителі, але опановувати знання не мали змоги, сиділи в темряві.
Готовим одеяло, подушки, даем в школу, потому что у нас холодно в школе. Что еще? И дома тоже. У меня конвектора, как я могу отопить квартиру, если по 10 часов нету света?
На работу утром идем, пришла в 7 часов вечера, нету света. Я жду, пока появится свет, чтобы покушать, хотя бы покушать, разогреть.
Дубарю, а уроки вчить дітям, а все.
Проблеми Ольги та Тетяни типові сьогодні для Снігурівки. Відключення електроенергії означає параліч життя в місті, адже воно повністю електрозалежне. Дитячі та шкільні заклади залишаються без тепла та харчування. В лікарнях пацієнтам не можуть надати допомогу. Навіть викликати швидку часто не видається можливим. У дитячих закладах, наприклад, їжу для вихованців готують вночі, а потім зберігають у такий дідівський спосіб. Райдержадміністрація та мерія підтримують людей. Говорять, що погоджувалися на графік, яким передбачено лише двогодинні відключення.
Виключають три рази на день. Це буває і до 8 годин, і до 9 годин на день немає електропостачання.
Представниця влади зазначає, за останній період в районі вже сталося три пожежі, з них дві з летальним результатом. А все з причини того, що люди зігріваються хто як може. Самі люди кажуть, що терпець їм урвався. Вони вимагають пояснень від керівників місцевої філії «Миколаївобленерго». При цьому підкреслюють, розуміють, в якому складному становищі наразі перебуває країна, та згодні на вієрні відключення. Але за чітким графіком та нетривалі, наприклад, на ті ж 2 години на добу. І прийшли висловити своє обурення до енергетиків.
Ростиславович, вы как депутат районной рады, вы должны за народ говорить.
А сейчас 29, да.
Вот вызывайте свое руководство, давайте сюда Антощенко.
А не генерирующая.
Что делать с договорами? Вы написали с нами договора. Я не плачу, меня отрубают. Или что, за 100 гривен?
В договоре в каждого есть додаток.
А теперь вы меня отключаете услуги, не представляете, что мне делать?
В договоре, кто читает внимательно договор, есть там додаток номер 13, который оговаривает эти все условия.
С вами судиться? Вот внимательно, там мелко написано, умно написано. Так давайте взаимно это договора выполнять.
Додаток номер 13 оговаривает все эти условия, понимаете?
Головний інженер Снігурівської філії «Миколаївобленерго» пояснює, отримують чіткий наказ від обласного керівництва, не виконати його не можуть, адже енергетика дійсно у скрутному становищі.
Сейчас идет большой баланс, дисбаланс мощности, то есть в энергосистеме Украины. На сегодняшний день, на вчерашнем селекторе звучало, что 5000 мегаватт недостача электроэнергии, то есть генерация идет, но потребление получается более, чем генерирует. Это с большим дефицитом угля. 29 ТЭЦ стоит фактически без угля.